Контррозвідники Служби безпеки України звітують, що запобігли можливому незаконному переправленню за кордон військових товарів, що підлягають державному експортному контролю. Зазначається, що протиправну діяльність організував колишній працівник одного з вітчизняних оборонних заводів. До оборудки він залучив декількох знайомих з Київської та Житомирської областей. Спільники налагодили механізм незаконного привласнення військового майна, у тому числі комплектуючих до зенітно-ракетних комплексів малого і дальнього радіуса дії, а також конструкторську документацію до цих видів озброєння. Правоохоронці викрили одного з учасників групи під час перевезення шість військових приладів до столиці, йдеться в прес-релізі. Під час обшуків виявили документи, що підтверджують незаконну діяльність та комплектуючі частини до зенітно-ракетного озброєння. Вилучені предмети направлено на експертизу. Триває досудове розслідування для встановлення всіх обставин правопорушення і притягнення до відповідальності причетних до осіб.